Вітаю, це Юрій Шевченко, прогноз спеціально для рейтингу букмекерів. Говоримо про центральний матч 23-го туру чемпіонату Італії, в якому Інтер приймає Ювентус. Якщо ви не слідкуєте за серією А, то я дуже коротко розповім вам, чому цей матч є одним з найважливіших, ну, не лише в турі, а й взагалі в цьому чемпіонаті. Отже, наразі Інтер лідирує в таблиці, має 54 очки, у Ювентуса 53. Але Інтер зіграв на один матч менше, тому в разі перемоги він відірветься від Ювентуса на 4 очки, а потенційно навіть на 7. Далі, у Ювентуса, у Інтера найкращий захист в цьому чемпіонаті. Інтер пропустив 10 голів, Ювентус пропустив лише 13. Інтер не програє 15 матчів в чемпіонаті, Ювентус не програє 17 матчів в чемпіонаті. Зрозуміло, що це найдовші серії без поразок в цій серії А. Інтер вдома програв лише один матч і пропустив лише 6 голів. Ювентус в гостях програв лише один матч і пропустив лише 8 голів. Тобто це зустріч команд, які зараз є найсильнішими в Італії, дуже рідко втрачають очки, дуже мало пропускають і, звісно, що є головними претендентами на чемпіонство. Хоча букмекери віддають величезну перевагу Інтеру, подивіться на коефіцієнти. В таких випадках, коли зустрічаються такі команди і результат настільки важливий, що зазвичай трапляється? Звісно, тренери та гравці кажуть про бажання перемогти, але необхідність – це насамперед не програти. Так було в першому колі, коли Ювентус і Інтер зіграли 1-1 в Турині. Команди обмінялися голами в першому таймі, а в другому не було ані моментів і майже навіть ударів не було, бо всі діяли дуже обережно, всіх влаштовувала нічия. Тож обережної гри я чекаю і цього разу. В першу чергу Інтеру треба, ну, якщо вийде, відірватися від суперника, але втримати оцю невеличку перевагу – це теж хороша ідея. Ювентус хоче перемогти, але Ювентус не буде ризикувати, Ювентус не буде робити все можливе, щоб виграти, аби не наразитися на контратаку, аби не програти. Тобто матч на нічию з обох сторін і, найімовірніше, матч з невеликою кількістю голів. Тобто мій вибір – це тотал менше 2,5. Це був Юрій Шевченко, прогноз спеціально для рейтингу букмекерів. Підписуйтесь на РБ в соціальних мережах, ставте лайки, якщо згодні з прогнозом, та хай щастить!